Стіг і Люмі в гостях у дятла. Увечері напередодні Нового року у крижаному палаці Пер Ноеля було гамірно і весело. Крихітні ельфи готували сани, щоб розвозити подарунки дітлахам. Найменше з них – Стіг і Люмі. Вони сховалися серед подарунків. Тільки-но сани злетіли в небо, вони залишили свою схованку. Подивися, скільки снігу! Раптом сани сильно захитало. Стіг і Люмі не втрималися і випали з них. Рятуйте! Ми летимо на землю! Ой-ой-ой-ой-ой, швидше хватаємося за сніжинки! Вітер підхопив ельфів і почав повільно опускати їх вниз. Агов, де це ми? Запитав Стіг, потираючи ногу. У моєму гнізді, кар, відповіла йому ворона. Друга ворона, позіхаючи, теж підійшла до них. Це що, подарунок Пер Ноеля? Кумедні комахи. Ми не комахи, ми ельфи, в один голос відповіли Стіг і Люмі. Бідні малята, сплеснула крилами ворона. У нашому дереві є дупло. Ви можете там перезимувати і навіть упасти в сплячку до весни. Дякуємо вам, пані Каркар. Ворона провела ельфів до дупла. Це тут, кар, на добраніч, малюки. А я повернуся в своє гніздо. Утомлені ельфи міцно обнялися й заснули. Наступного дня Стіг прокинувся і визирнув із дупла. Він радісно вигукнув. Оце так! Поглянь-но, Люмі! Люмі підійшла до Стіга і посміхнулася. Як гарно! Ельфи оглянули свій будинок. Ми можемо їсти горіхи і пити солодку рідину, що тече з дерева. Це сік. А шматок кори стане нам за двері. Так ми будемо захищені від вітру. Тут є ще мох і сухе листя, можна собі ліжечка поробити. Давай тут залишимося до весни. Якось уранці малюки прокинулися від гучного стуку. Стук, стук, стук. Ельфи висунулися з дупла і побачили велетенський дзьоб. Що ви за птах? Я дятел. Я стукаю своїм дзьобом, щоб знайти собі черв'ячків у стовбурі дерева.
І до того ж, я трошки заїкаюся. Хочете спробувати черв'ячків? Нам більше до вподоби солоденьке щось. Солоденьке? Дятел замислився. А я знаю, де взяти мед. Сідайте до мене на спину, я вас відвезу. Ельфи з радістю погодилися. Все ж їм хотілося поласувати солоденьким. Дятел злетів угору і переніс їх на гілку каштана. Сидіть тут, я попереджу бджіл. Стук-стук-стук. З вулика виглянула сердита бджола. Хто там прийшов? Хіба вам не соромно розбудити весь вулик? Раптом почувся дивний гул. Жжж. Швидше, швидше, рятуймося, закричав дятел. Він схопив ельфів в свій дзьоб і відніс їх додому. Краще залишайтеся до весни тут, а я прилітатиму, щоб вас провідати. Перш ніж увійти, я постукаю. До побачення. І спасибі за прогулянку, пане Стук-стук. Стігу, а давай не розповімо про нашу подорож. Гарна ідея. Уявляю обличчя друзів, коли вони прочитають про нашу першу пригоду. Я вже придумала назву «Стіг і Люмі в гостях у дятла». Стіг і Люмі в гостях у мурашок. Відколи Стіг і Люмі вперше потрапили на землю, вони жили в дуплі великого дуба. Зима скінчилася, прийшла весна. Якось уранці Стіг запропонував Люмі прогулятися. Ельфи вибралися з дупла і пішли по товстій гілці дерева. Ми вже майже... Люмі, усе гаразд? Гукнув Стіг. Стіг подивився вниз. Він побачив, що Люмі впала з гілки в траву. І раптом її схопила армія маленьких чорних істот, підняла її і кудись понесла. Стіг стрибнув на землю, а Люмі тим часом зникла під корінням дерев. Ельф побіг слідом, гукаючи її. Раптом перед очима Стіга захиталася пара вусиків. Шефе, тут ще один! Відведіть його в мурашник і загорніть у кокон. Ми з'їмо його пізніше. Замить Стіга схопили і теж потягнули під коріння дерева. Маленькі істоти пішли, залишивши ельфа в темряві. І тут Стіг помітив Люмі, яка спала. Він дуже тихо збудив її. О, це ти, Стігу.
Говори тихіше, ми в мурашнику, під корінням нашого дерева. Незабаром мешканці мурашника прийшли провідати ельфів. Вони прокинулися після сплячки і були дуже голодними. Мурашки наближались до малюків. Не робіть нам, будь ласка, нічого поганого, просив Стіг. Ми ельфи Пер Ноеля. Мурашки дуже здивувалися. Бідні малята, давайте звільнимо їх і скоріше знайдемо нашу королеву, запропонував один із них. Коли прийшла королева, мурашки вже гралися з ельфами. У вас смішні лапки. Це не лапки, це руки. Я можу закрити ними очі. Королева перервала їхню розмову. Тля народжується, давайте поквапимося. Ельфи вибралися назовні і побачили траву та квіти. Як гарно, прошепотіла Люмі. Ідемо на штурм квітів. Раз, два, раз, два, вигукнула королева. Стіг не міг надивуватися з того, що бачив навколо. Він торкався головою квітів, а з них сипалася жовта пудра. Мурашина королева захіхікала. Хі-хі-хі, ти схожий на нарцис. Робітники, ану струсіть з нього весь цей пилок, допоки не прийшли червоні в чорних плямах. А це ще хто такі? Здивовано запитала Люмі. У королеви не було часу відповісти. З'явилась велика червона комаха. Вона грізно подивилась на мурашок і полетіла собі геть. Це сонечко, один із наших найзапекліших ворогів. Сонечка обожнюють їсти тлю, пояснила королева. Робітники, ми облаштуємо наш табір тут. Піднявши один із листків, королева знайшла рій тлі. Кожна мурашка брала тлю і доїла її, отримуючи нектар. На нашу долю прийшовся добрий рій, вигукнула королева. Робітники, повертаємось до мурашники. Час годувати личинок. Стіг і Люмі пішли слідом за робітниками-мурашками в кімнату королеви. Ельфи склали їм компанію на той час, поки мурашки годували личинок. Ельфи провели в компанії мурашок багато днів. Якось увечері Люмі нагадала Стігові: не забудь, нам треба написати нову книгу. Тобі подобається назва «Стіг і Люмі в гостях у мурашок»? Стіг і Люмі в гостях у жаби.
Якось навесні Стіг і Люмі спали всю ніч на березі ставка. Уранці вони прокинулися від дивного шуму. Ква! Ква! Що це? Ой, воно наближається! Стіг розсунув листя рогозу і закричав: А! До ельфів наближалася велика зелена тварина. Вона скакала, немов на пружинках. Тварина прискакала і втупилася в малюків своїми великими очима. Несподівано вона стрибнула в калюжу, забризкавши ельфів. Мені дуже шкода, я ненавмисно, ква, нумо знайомитися, я жаба, а ви? Ми ельфи, ми впали на землю в Новий рік. Ельфи? Не зрозумію. Тоді Стіг і Люмі розповіли жабці про свої пригоди. Мене звуть Ренета. Я покажу вам моє королівство на березі ставка. Ідіть за мною, ква. Не так швидко, у нас маленькі ніжки. У вас і справді ноги, як у мух, а я обожнюю мух. Шльоп! Жаба широко розкрила рота, висунувши і миттєво заховавши довжезного язика. Залазьте до мене на спину, я вас повезу. Ельфи спробували піднятися по товстих лапах жаби. Ква, ви не надто жваві. Зараз я вам допоможу. Замить язик жаби вилетів із рота. Стіг відчув щось липке на своїй спині. Його відірвало від землі, і він опинився верхи на жабі. Незабаром до нього приєдналася і Люмі. Ось так я ловлю мух. Вони не встигають урятуватися. Мій язик дуже швидкий. Жаба рушила з місця. За декілька стрибків вона опинилась на березі ставка. Краєвид був просто неймовірний. Комахи літали над гладдю води, а на поверхні плавали великі рожеві квіти. Це латаття. Я люблю засмагати на його великому листі. Раптом якась зелена комаха гукнула жабу. Кр-кр, кр-кр, привіт, Ренето. Це цвіркун. Привіт, Крі-крі. Стіг уважно подивився на цвіркуна. Він стрибає дуже куметно. Як же я хочу навчитися так само. Жаба подивилась на ельфів. Вам треба потренувати ноги. Ви вмієте плавати?
Ні, не вміємо. Ну, гаразд, я вас навчу. Спочатку вправи на землі. Підніміть праву задню лапку вбік. Згинайте, розгинайте, згинайте, розгинайте. Тепер ліву лапку. Згинайте, розгинайте, згинайте, розгинайте. На великому листі рогозу родина равликів спостерігала за уроком плавання. Коли вони опинились у воді, у них має все вийти. До них приєдналася бабка. Які вони кумедні! Жаба підбадьорила Стіга і Люмі. А тепер у воду! Швидше за мною! Ква! Ельфи зробили декілька незграбних рухів брасом. І, о диво, вони змогли допливти до листочка латаття. Стіг і Люмі відпочили декілька секунд, а потім повернулись на крутий берег. Вони дуже пишалися собою. Жаба чекала їх на березі. Від такої зарядки хочеться їсти. Тримайте, малюки, пригощайтеся. Жаба відкрила рот і висунула свій довгий язик. На язику сиділа муха. Бзз, будь ласка, не їжте мене. Бідолаха, відпусти її, закричала Люмі. Шльоп! Просто смакота. Нічого не поробиш, такий закон природи. Великі тварини їдять тих, хто менший. Добре, я повертаюсь до своєї родини на іншому березі ставка. До зустрічі, сказала жабка і попливла собі геть. Бувай, Ренето, дякуємо за урок плавання. Наближалася ніч. Давай знайдемо місце, де можна переночувати. О, поглянь, павутина, вигукнула Люмі. Вона обережно піднялася до павутини. Павука немає. Фух, що скажеш? Нумо спати тут. Добре, давай заліземо всередину. Павутина така тонка, сподіваюся, ми її не пошкодимо. Ельфи облаштувалися в павутині, легкий бриз розгойдував їхній новий притулок. Заколисаний Стіг позіхнув. Ох, у мене ноги ватні. У мене теж. Подумати лише, ми вчилися плавати в жаби. Розповімо про цей дивовижний день у нашій новій книзі. А я назву її так: Стіг і Люмі в гостях у жаби.
Стіг і Люмі в гостях у равлика. Стіг і Люмі міцно спали в павутині. Аж раптом їх збудив владний голос. Хто вам дозволив спати в моєму будинку? Ельфи прокинулися і закричали від страху. До них наближався чорний волохатий павук. Які кумедні мухи! Ам-ам-ам! Ви виглядаєте досить вгодованими. Равлик, стривожений криками ельфів, висунув голову зі своєї черепашки і сказав: «Зупинися, Гросвелю, це не мухи, поглянь, у них немає крил». Павук зітхнув. Шкода, я такий голодний. Як же зробити, щоб вони пішли геть із моєї павутини? Вони тут усе зіпсують своїми лапками. Я вкрию їх слизом, і вони впадуть. Перемазані слизом ельфи зісковзнули в траву і опинилися віч-на-віч із равликом. Зачарована Люмі прошепотіла. Поглянь на труби у цієї тварини на голові, Стігу. Вони зовсім не схожі на антени мурашок. Равлик повернувся до ельфів спиною і повільно поповз собі геть. Стіг і Люмі пішли слідом, щоб краще його роздивитися. Яка дивна тварина, така повільна і така липка, а яка у неї величезна спина, схожа на черепашку. Давай поговоримо з нею, мені вона здається милою. Стіг обігнав дивну тварину. Равлик повільно нахилив голову до ельфів. Крапля слизу роздулася і луснула, і знову потрапила на ельфів. А Стіг вигукнув: «Фе, знову цей слиз!» «Даруйте, я нічого не можу з цим зробити», – відповів равлик. Допоки Стіг витирався, Люмі подякувала равликові. «Як мило, що ви звільнили нас із павутини, пане Гродо. Спасибі. Немає за що, малюки. А ви хто? Ми ельфи, нас звуть Стіг і Люмі. Стіг і Люмі. Звідки ви? З неба. Ми живемо з Пер Ноелем. А де ви живете? Я живу в своїй черепашці. Її, напевно, важко носити? Зовсім ні, бо ж коли я її несу, я не в ній. А як же ви туди поміщаєтеся? Ну, я згортаюся. А що ви їсте, пане Гродо? Фрукти й рослини. Спробуйте ось це, запропонував равлик, роблячи величезну дірку в ніжно-зеленому листочку. Ну, якщо тільки зовсім маленький шматочок.
Піднявши листок, Стіг побачив під ним помаранчевого слизняка. О, Гродо без черепашки! Як же ви спите без будиночка? Ну, я згортаюся. Ельфи засміялися. Уміти згортатися – це дуже зручно, особливо під час подорожі. Не треба нести багаж і шукати місце для сну. Раптом Люмі помітила крихітного равлика з блідо-жовтою черепашкою. Привіт, малюче! Де твої тато й мама? Малятко кивнуло головою на великого равлика. Там. А це твій папа чи твоя мама? Вони обидва. Але так не буває, це обов'язково або один, або інший. Та ні ж, це те і те. Скажіть, пане Гродо, як це можливо? Ми тварини гермафродити. Це означає, що ми одночасно і тато, і мама. Люмі замислилася. Як вам вдається вміщатися у свій будиночок, коли ви чекаєте на малюків? Малюки у нас не в животі, ми відкладаємо яйця. Яйця, наче птахи? Так, але у нас яйця не такі великі. Стіг прошепотів на вухо Люмі. Ми його назвали паном Гродо, але, можливо, це пані? Залишивши свого нового друга з його родиною, ельфи знайшли в траві дві порожні черепашки. Вони вирішили облаштуватися в них на ніч. Як смішно, мені здається, що я равлик. Тут не так уже й багато місця, треба добре згорнутися. Люмі зітхнула. Фух, усередині жарко, мені так хочеться викупатися. Особливо, відколи Ренета навчила нас плавати. О, мені теж. Давай завтра подивимось на море. Ура! Ми напишемо нашу нову книгу «Стіг і Люмі в гостях у равлика». А коли завершимо, подаруємо її Гродо.